Шановні, вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Закінчується грудень місяць, но у нас уже тут був мороз, е, мінус дванадцять градусів. Е, да. І я просто хочу сьогодні показати вам, як у моїй сонячній теплиці відчувають себе багаторічні е, квіти, е, які е, ну, не бояться морозів. От. Е, да. Ну, перед вами, наприклад, от розсада будра є така, е, значить, ліана, да, е, нормально перенесла ці заморозки. На дальньому плані там у мене е, ехінацея, розсада ехінацеї, теж все себе нормально відчуває. Вот. Е, дальше на другому стелажі тут вот розсада е, гвоздики турецької, е, не страшні такі заморозки, сюди, е, хорошо себе відчуває. Да. Очітки теж все нормально. Тут е, получається ромашка багаторічна, садова, е, теж вона, бачите, видержала морози і нормально себе відчуває. Як чому це веду? Е, до, до того, що навіть от, е, в зимній теплиці можна висаджувати такі квіти, які не бояться морозів, а потім весною рано починають розвиватися і швидше вступають, починають цвісти. От. Ну, тут, от, наприклад, колокольчик персиколистовий теж нормально себе відчуває. Розсада е, не, невелика сильно, більше я вже висадив ґрунт. От. Е, каріопсис, е, теж така багаторічна е, жовта ромашка каріопсис. Також вона е, відчуває себе е, нормальним чином. От. С этой стороны на стеллажи у нас также тоже вот гвоздика турецкая, вот, ромашка, э, кариопсис. Э, вот она вся кустить, розкустилась з осенью. І весною буду дивитися, пересажу в більші горшочки, от, і побачимо, як вона буде. Можна пере, пере, значить, реалізовувати в цвітущому виді, можна в розсаді. Тут гвоздика е, Низькоросла, е, значить, махрова гвоздика, е, хід останні п'ять-шість років, хід сезону. Армерія, е, значить, культура е, альпійських горок. Теж себе від, ну, тут ще вона от не відійшла, не розмерзлася. От, ну, в принципі, жива і нормально себе відчуває. Да. На цьому стелажу у мене знову тут гвоздика турецька. Вже вона от розкустилась, хорошо себе відчуває. От. Тут віола. Ну, звісно, деякі квіт, квітки примерзали. От. Ну, це ну, потім весною отцвівші відриваються, і вона розпочинає куститися і дає хороший первоцвіт, хороший букет. От. Віола. Тут у нас, от я розповідав, розсада ехінацеї. Жива, все як положено. Знову тут у мене е, розсада гвоздики махрової. От. І з цієї сторони гвоздика у мене махрова. Да. Ну, в залежності, коли я висаджував, е, розсаджував. Така ось оце е, перва висаджувалась, вже вона, бачите, як гарно куститься, і такі морози їй не страшні. Ця була пізніше, проте вона теж вся жива. І, як говориться, дає надію, <laughs> що морози їй не по чому в нашій зоні. Ну, сам от був, звісно, величенький мороз, дванадцять градусів. Там я бачив, хто займається капустою <laughs> пекінською, вона в них померзла. Ну, це ж таке. Ну, я скажу так, що теплиця тут у мене не отап, не, не отаплюваема, да, не опалювана. Не хочу я, допустим, ставити тут буржуйки, топить. Чисто використовую сонячну енергію. А для того, щоб був толк і з осені вже розпочинати, щоб були в теплиці рослини, квітуючі багаторічники, я займаюся, займаюся такими квітами.
От, друзі, що я вам хотів показати, як себе чувствують мої багаторічні квіти. Е, Після мороза е, було один день був е, мінус десять, другий день мінус дванадцять. Зараз ще е, по прогнозу намічається новогодню, е, ново- новорічну ніч до мінус восьми-дев'яти. От. А далі з другого-третього числа йде оттепель, плюсові, плюсові температури навіть до плюс десяти. Отака наша зима. Ну, треба спостерігати. От, якщо, якщо вже сильно припече, то мороз, треба буде прикривати. Прикриваю, як правило, отаким агроволокном. От. Е, А таке агроволокно, воно зменшує мороз, е, допустим, видержує до п'яти градусів, е, а якщо більше, то він, звісно, зменшує е, тиск мороза на рослину. Ну, допустим, е, в повітрі буде дванадцять, то під агроволокном шість. Отакі, друзі, справи з агроволокно, називається спідбон. Да. От коротко, що я хотів показати вам е, в своїй теплиці. Ну що ж, наближається Новий рік. Бажаю в новому році на, кон- на кінець, щоб ми здобули і обрели мир та спокій для нашої країни. З вас з святами. Хто святкував Різдво по-новому з Різдвом Христовим, хто буде ще святкувати по-старому з майбутнім Різдвом. На все добре і до нових зустрічей.